Виконуємо номер тисяча триста три із підручника Алгебра сім та номер двадцять один із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання і чотири завдання. Приступаємо до виконання. У першому завданні у нас при зміні y коефіцієнти протилежні числа, тому можемо виконувати почленне додавання. два ікс додати три ікс це буде п'ять ікс, y додати мінус y це буде нуль, і три додати сім буде десять. Ну, а тепер поділимо на п'ять. Отримаємо х дорівнює два. Підставимо замість х число два у перше рівняння. два множимо на два це буде чотири. І переносимо тепер чотири у праву частину, змінивши знак на протилежний. Y буде три, відняти чотири. Отримаємо мінус один. І записуємо відповідь. два мінус один. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас немає вже при жодній зміні протилежних коефіцієнтів, тому помножимо перше рівняння на мінус один. Отримаємо мінус п'ять ікс відняти y дорівнює мінус шість. Друге рівняння переписали. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа можемо виконувати почленне додавання. Мінус п'ять ікс додати п'ять ікс буде нуль, мінус дев'ять ігрек, мінус y додати дев'ять ігрек буде вісім ігрек, і мінус шість додати чотирнадцять, отримаємо вісім. І тепер ділимо на вісім. Отримаємо один. Підставимо значення y один у перше рівняння і знайдемо значення х. п'ять ікс додати один дорівнює шість. Перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ять ікс дорівнює шість відняти один. Маємо п'ять ікс Дорівнює п'ять. І тепер нам залишається поділити на п'ять. Y дорівнює один і х також дорівнює один. Записуємо відповідь один і один. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні помножимо перше рівняння на мінус три. Отримаємо мінус три ікс мінус двадцять сім ігрек дорівнює двадцять один. Друге рівняння переписали. І тепер, як бачимо, при зміні х коефіцієнти протилежні числа виконуємо почленно додавання. Мінус три ікс додати три ікс буде нуль, мінус двадцять сім ігрек додати мінус сім ігрек це буде мінус тридцять чотири ігрек, і двадцять один додати тринадцять також буде тридцять чотири. Знаходимо y, тридцять чотири поділимо на мінус тридцять чотири. Отримаємо y дорівнює мінус один. Підставимо тепер значення y дорівнює мінус один у перше рівняння. Знайдемо відповідне значення х. дев'ять множимо на мінус один дорівнює мінус сім. Y дорівнює мінус один, х відняти дев'ять дорівнює мінус сім. Перенесемо мінус дев'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде мінус сім додати дев'ять. Отримаємо y дорівнює мінус один, х дорівнює два. І записуємо відповідь два мінус один. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні помножимо перше рівняння на три. Отримаємо дванадцять ікс відняти п'ятнадцять ігрек дорівнює шість. Друге рівняння переписали. І тепер виконуємо почлен додавання. дванадцять ікс плюс сім ікс це буде дев'ятнадцять ікс, мінус п'ятнадцять ігрек, додати п'ятнадцять ігрек буде нуль, шість додати п'ятдесят один буде п'ятдесят сім. І тепер поділимо на дев'ятнадцять.
Отримаємо х дорівнює три. Підставимо тепер значення х дорівнює три у перше рівняння. Це буде чотири помножити на три мінус п'ять ігрек дорівнює два. дванадцять відняти п'ять ігрек дорівнює два. Перенесемо тепер дванадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Будемо мати мінус п'ять ігрек дорівнює два відняти дванадцять. Х дорівнює три, мінус п'ять ігрек дорівнює мінус десять. І тепер поділимо на мінус п'ять. Мінус десять ділимо на мінус п'ять. Отримаємо два. Х дорівнює три, y дорівнює два. І записуємо відповідь. три і два. Номер тисяча триста три із підручника Алгебра сім та номер двадцять один із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.